Вітаю вас, шановні. Ось десь тут зграйка птиць сидить, напевно, на отому дереві біля хати отам. І так, так щебечать, так? Так, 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 бачите? Точно на он тому дереві. Чуєте? А я чого вийшла? Тому що ми сьогодні були у квітковому магазині, і я все-таки не втрималась. І подивіться, купила аліум Універс, чи як він якось називається, я потім напишу. Бачите, який великий. Заплатила 5 доларів. 5 з копійками, бо там ще налог був. Отаке гарне там от уже прокинулось, бачите, коріннячко. І оце я йду наверх своєї грядки. Я просто виносила відходи кухонні, а потім думаю, це дуже гарна нагода посадити. Тому що все одно його можна садити до листопад, грудень, там, аби тільки земля не замерзла. І посадити його десь на глибину 10 сантиметрів, тому що навіть треба більше. Тому що, от бачите, як його краще видно, бачите, ось, яка це цибулина чи часничина. Ну, цибулина, тому що це аліум. Отакий красунчик, дуже гарний. Я хотіла взяти інший, але потім подивилася, що там такі малесенькі, там оце одна коштує 5 з копійками доларів. А то було, там було 5 цибулинок, але вони такі малесенькі, як мій ніготь. Думаю, ні, я краще візьму отаку красу і посажу отут на самому тут верху. А чому тут? Тому що, дивіться, у мене тут ехінацея, ось вона посіяна, і її пасуть. Отут тут тюльпани у оцій красі. Тут теж ехінацея. І отут на цьому місці, оце зараз викопаю, посажу оцей аліум. Він буде прямо туди до хати, буде мене радувати. Бачите, вони вже привикли до моєї розмови. Це отамо. От. Чуєте? От я таки піду ближче. Як вони щебечуть. Це, знаєте, як ото. Чуєте?
Це неможливо. Це серце завмирає. Чуєте? Зупинилися. Отам вони. Там у нас центральна вулиця. Ото машини їздять. Ну і ось тут от покажу вам така осіння пора. Був сьогодні зранку сніг, встала ранком, все було біле-біле. Чуєте? Тихо. Це я рухаюсь, і вони оце відчувають і замовкають, маскуються. Оце, шановні, така в нас погода. Піду садити аліум. Ще маю насіння турецької гвоздики, отам от вздовж дороги з правої сторони розсію. О, а десь отут попід соснами кину, бо ви знаєте, гвоздичка оця турецька. Ось торік я так сіяла, то бачите, я вже маю гарні кущики, що на другий рік. Це торік восени я розсіяла. Дивіться, дуже багато. Отак, це у мене шпальна грядка така отут, бачите, обмежена шпалами. І оце я зверху гвоздички насіяла турецької. От, потім буде шавлія мускатна. Багато теж тут скинула. Тут також і рудбекія, бачите, якби оце не мороз, вона б цвіла. І ще, ну, але кози все-таки їдять нагідки. Ну, ці косулі. От. Ну, оце, бачите, знову гвоздичка, оця трав'яночка дуже гарно насіялась. Ну, вже, як кажуть, квітів немає. Рудбекія вже примерзла, ось вона тут красувалася, красувалася довго-довго. Але мороз був вже мінус 5 і не один, то вона вже, як кажуть, зробила свою справу. Кейл, подивіться, який. Капуста кейл. Красуня. О, то такі у мене. Бачите, ще цей. Ой, як він називається? Тисячолісник, серпорізник. А як треба, не скажу. От бачите, ще квітує. Дуже гарний колір. Ну, квітує собі, та хай квітує. От. Ну, а у нас, як кажуть, на дощ. Все, бувайте здорові, шановні. Добра вам і миру.